Всім привіт! Сьогодні буде такий міні-обзор масажера з пасками для кріплення, але ось в такому узорі, такий білий з чорним. І в ньому йдуть паски, зараз вам покажу, повністю білі. Кому подобається. Паски широкі йдуть, не тонкі. Тут добре укріплено і легко натягується як чохол. Так ми зараз натягнемо. Поставили, затиснули і все, воно не, не спадає. Кому цікаво, звертайтеся в Karpaty двадцять чотири або в приватні повідомлення. Є різні узори. Є з темними пасками, світлими, є без пасків. Звертайтесь. Всім па-па.